Ви маєте право перерости того, ким ви були раніше. Насправді, це здоровий процес. Правда ж? Зміни – це єдина константа в нашому житті. Ви повинні перерости того, ким ви були раніше. Ви повинні розвиватися і з часом ставати кращою версією себе, чи не так? Якщо вам тридцять років, то в ідеалі ваші способи мислення, ваша особистість не повинні бути такими ж, як у двадцять років. А якщо вам двадцять років, ви не повинні бути тією ж людиною, якою ви були в сімнадцять, чи не так? Ви повинні розвиватися і рости. Тому не бійтеся змін. Прийміть їх, намагайтеся вдосконалюватися і будьте відкриті до них. Зміни – це одна з тих речей, з якими людям важко змиритися. І знову ж таки, ви маєте право стати кимось іншим. Стань тим, ким ти хочеш стати. Є один відомий бодібілдер. Його звати Арнольд Шварценеггер. І він говорить про це. Він був бодібілдером, потім актором, а потім став політиком. І те, що він перетворив себе, став різними версіями себе, я глибоко поважаю. Він є хорошим прикладом людини, яка здатна трансформуватися, здатна перейти від одного до іншого. І це дуже показовий приклад. Я не кажу, що ви повинні бути такими ж, але дозвольте собі бути відкритими до змін. Дозвольте собі бути відкритими до нових ідей. Будьте відкриті. І не бійтеся змін, друзі мої. Завжди розвивайтеся, завжди ростіть, завжди рухайтеся вперед, завжди намагайтеся вдосконалюватися, чи то фізично, чи то розумово. І ви матимете краще життя. Все складатиметься для вас якнайкраще. Будьте сильними, друзі мої.